Усім привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Черговий встановлений Apple CarPlay. Цього разу в роботі у нас був автомобіль BMW X3 F25 кузов, 2016 рік, штатна мультимедіа NBT з великим екраном. Ця мультимедіа теж докомплектується додатковим блоком. Таким чином, на оригінальному екрані у вас з'являється додатковий корисний функціонал у вигляді Apple CarPlay або Android Auto. Тобто, ще раз, штатна мультимедіа у нас знаходиться тут, вона виймається, до неї під'єднується додатковий блок, під'єднується по принципу розйом-розйом, ховається це акуратно в торпеду автомобіля. Таким чином, на оригінальному екрані з'являється додатковий корисний функціонал. Отже, CarPlay – це зручний додаток, розроблений компанією Apple для використання окремих програм з вашого телефону на екрані автомобіля. В першу чергу це навігаційні додатки Google Карта, 2GIS, Sygic, TomTom, Maps.me, будь-який навігаційний додаток він є в Apple CarPlay. Більше немає необхідності вішати сюди телефон з якоюсь навігацією або тримати його в руках. Будь-який навігаційний додаток, повторюся, є в Apple CarPlay. Ви можете прокладати маршрут будь-яким для вас зручним шляхом, або голосовим підказчиком, або збереженими, або на телефоні. Тобто в Apple CarPlay можливість вибрати маршрут, як ви забажаєте, так і це можна зробити. Все так, як в вашому телефоні, можливість вибрати маршрути, є навігаційні підсказки, відображається трафік, тобто все-все так, як на вашому телефоні. Забігаючи трохи наперед, скажу, що всі процеси Apple CarPlay відбуваються в телефоні Apple. Тут тільки відображення з того, що відбувається в вашому телефоні. Тобто, якщо ви прийдете в автомобіль без телефону, звісно, Apple CarPlay і навігації у вас не буде. <clears throat> Тобто всі процеси CarPlay в телефоні. По такому ж принципу працюють інші навігаційні додатки, Google карти, і Maps.me, і Sygic, тобто будь-який, повторюється, навігаційний додаток є в Apple CarPlay. В другу чергу це музикальні додатки Apple Music, YouTube Music, Spotify, різнообразні підкасти, різнообразні радіопрограми, теж доволі широкий асортимент програм Apple CarPlay для музикальних додатків. Ми використовуємо Apple Music, так само в інтерфейсі нашого телефону, тим, що з нашими піснями, додатками, плейлистами, все-все-все, так як в нашому телефоні. Давайте прослухаємо музику, як звучить у нас Apple Music. Давайте слухати трек.
Вийди, руснявий орк, нашими зморений, хоч на хвилиночку в гай.
Горю на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
Якість звуку у нас чудова, того що звук у нас передається по штатному Bluetooth з'єднанню. Нічого робити не треба, просто в мультимедіа має бути вибраний у нас штатне Bluetooth з'єднання. В деяких автомобілях має бути вибраний ще AUX, але не в цьому автомобілі. В цьому автомобілі у нас все передається по штатному Bluetooth з'єднанню, тобто просто має бути в штатній мультимедії вибраний значок штатного Bluetooth з'єднання. Звук, як ви могли чути, чудовий. Далі по CarPlay це телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефона з вашими пропущеними контактами. Ви можете попросити Siri когось набрати, тобто також все, що в вашому телефоні, тепер є на екрані автомобіля. І ще в Apple CarPlay є функція Siri і месенджери Viber, Telegram, WhatsApp, через які також можна робити телефонні дзвінки. Якщо прийде повідомлення, то Siri буде надиктовувати, з яким текстом прийшло повідомлення. Тобто в CarPlay є ті програми, котрі необхідні вам для безпечного кермування автомобілем. В CarPlay немає YouTube, Netflix, Facebook, якогось розважального контенту. Сугубо ті програми по політиці безпеки, котрі не відволікають вас від кермування автомобілем. Але це зручно, бо, повторюся, навігація, музика, телефонні дзвінки – це все є тепер на оригінальному екрані, друзі, вашого автомобіля. Обладнання наше максимально інтегровано в автомобіль. У нас керування йде штатним джойстиком, у нас працюють кнопки на кермі, гучність також у нас штатним джойстиком. В цьому автомобілі у нас оригінальна задня камера, вийдя в реверс, нам загружається задня камера, вийдя в паркінг, нам загружається передня камера, тому що ми дооснастили цей автомобіль передньою камерою, тобто ми бачимо інтерфейс передньої камери. А це теж трошки забігаючи наперед, окрім Apple CarPlay і Android Auto, в нашому обладнанні є ще можливість під'єднати передню і задню камеру, тому що є відеовходи під передню і задню камеру. В цьому автомобілі у нас оригінальна задня, ми дооснастили просто передньою. Викликається вона у нас як після реверсу, так і можна затиснути кнопочку Option, і нам перейде в інтерфейс, де є передня камера. Зручно, тому що якщо ви паркуєтесь, нажали кнопочку, вам загрузилось те, що ви не бачите з під капот, з цього пространства, тобто те, що знаходиться знизу, бровки і все інше, зручно. Так, друзі, Apple CarPlay, Android Auto, можливість під'єднати передню задню камеру, ще є функції MirrorLink і USB-флешки, теж доволі корисні функції. Флешки можете подивитися аудіо-відеофайли. І MirrorLink – це зеркальне дублювання екрану телефону на екрані автомобіля. Тобто, якщо в Apple CarPlay немає додатка YouTube, а вам дуже треба його подивитися, то за допомогою функції MirrorLink зеркального дублювання ви можете продублювати ваш екран телефону на екран автомобіля. Не радимо використовувати цю функцію, коли ви за кермом автомобіля, але вона є в нашому обладнанні.
Так, друзі, повторюся, обладнання максимально інтегровано в автомобіль, все працює, все, що має працювати, гучний зв'язок, кнопки на кермі, тобто обладнання під'єднується по каншині. Таким чином воно бачить всі необхідні процеси, котрі йому треба бачити. Якщо оригінальної камери у вас немає, повторюся, можна дооснастити, буде так же само працювати. Плюс, якщо ви не використовуєте CarPlay, функціонал камер зберігається, тобто якщо ви їдете в штатному меню, так же само нажавши кнопочку Option, вам загружається інтерфейс передньої камери. Зручно, друзі, доволі зручно. Керування все штатними кнопками, тобто наш блок, він максимально інтегрований в автомобіль. І дооснастивши ваш автомобіль нашим блоком, ви реально даєте нове життя вашій штатній мультимедії. Автомобіль оновлюється, стає набагато-набагато красивішим і функціональнішим особисто для вас, як для водія. Друзі, ми компанія CarPlay Ukraine, ми встановлюємо Apple CarPlay в різні автомобілі. Заходьте к нам на сайт carplay.in.ua, там є можливість залишити вашу заявку, щоб наші менеджери з вами сконтактувалися, проконсультували вас. Заходьте на нашу YouTube сторінку, вона називається CarPlay Ukraine, там ви знаєте багато відеооглядів на різні автомобілі. Підписуйтесь на нашу YouTube сторінку, також ми є в соціальних мережах Facebook і Instagram. Ми самі знаходимося в Києві, але у нас є представництво у Львові, Харкові, Дніпрі, Одесі. Співпрацюємо з сервісом, даємо гарантію, обладнання завжди в наявності, консультуємо, післямонтажний сервіс. Друзі, якщо вам треба Apple CarPlay, звертайтесь, компанія CarPlay Ukraine.